Привіт, друже! Ласкаво прошу на великий курс по FPV з нуля до профі на цьому каналі. Це вже третій урок, і якщо ти не бачив попередні два, я рекомендую обов'язково їх подивитися, тому що цей курс йде за навчальним планом. В минулих відео ми вибирали найкращий симулятор для твого навчання, під'єднували окуляри до нього, вибирали твій перший пульт, вчили з ним правильно працювати, розбиралися з механікою польоту FPV дрона та проходили першу твою трасу в симуляторі. Сьогодні я буду тебе готувати до переходу із симулятора до справжнього дрона. Дам покроковий порядок проходження трас на симуляторі, де ти зможеш відпрацювати всі необхідні базові навички, які обов'язково треба вивчити. Давай домовимось, щоб твоє навчання проходило максимально ефективно та швидко, не пропускай жодного завдання і проходь їх по черзі один за одним. Це важлива умова. В нас будуть дуже цікаві вправи, які я розбив по групам. Вправи на зависання, проходження крутих поворотів, робота в закритому приміщенні, розворот на місці, робота з газом та посадка. Все це тобі обов'язково треба вміти робити. В кінці буде екзамен, від результату якого буде зрозуміло, чи ти готовий до справжнього дрону. Якщо ти ще не підписався на цей канал, то зроби це негайно, бо потім може бути пізно. Ну і що ж, друже, готовий? Тоді поїхали! Цей урок тобі дасть достатньо необхідних льотних годин, які обов'язково потрібно налітати для переходу на справжній дрон. Для навчання я буду використовувати симулятор Liftoff. На мою думку, він краще підходить для послідовного навчання завдяки своїй реалістичної фізики дрона та дуже цікавими трасами з різним рівнем складності. Якщо в тебе інший симулятор, не переживай. Принципи, які я буду розповідати, можна використовувати і в інших симуляторах. Хочу попередити, перш ніж приступати до цього уроку, тобі необхідно обов'язково пройти всю трасу з минулого уроку до 4 хвилин за два кола, де ми ставили тобі правильну базу керування дроном. Це дуже важливо.
Якщо в тебе це вийшло, то молодець, продовжуємо. Якщо ні, далі тобі буде дуже важко. Перед заняттям не забудь відкалібрувати свій пульт в симуляторі. Як це робити, я розповідав на першому уроці. Для зручності я розбив на блоки наш навчальний процес. В першому блоці будемо відточувати твою маневреність, виконуємо 6 вправ. В другому блоці будемо відпрацьовувати твою посадку дрона, виконуємо 4 вправи. В третьому блоці будемо вчитися утримувати висоту дрона, виконуємо 5 вправ. Найцікавіше це четвертий блок, де буде екзамен з 11 завдань. Щоб бути допущеним до справжнього дрону, тобі необхідно обов'язково пройти саме екзаменаційні завдання з 1 по 11. На це все в тебе буде час на виконання до 5 годин, не більше. Як показує практика, достатньо 1,5 години, щоб пройти цей екзамен. Так, я знаю, буде непросто. Можливо, ти на пару днів можеш застрягти на якійсь вправі, але якщо до екзамену ти сумлінно виконував вправи, то проблем в тебе не повинно бути. Між вправами обов'язково роби перерву на 10 хвилин, бо ти точно не витримаєш таке навантаження. Якщо ти пройдеш цей екзамен, то я буду абсолютно впевненим, що ти зможеш взяти і полетіти на справжньому дроні, бо ти матимеш вже сильно напрацьовану базу керування. І так, розпочинаємо заняття. Перший блок, перша вправа на маневреність. Будемо привчати тебе чіткіше працювати ролом, для того, щоб швидко маневрувати між об'єктами в майбутньому. Для цього є дуже крута вправа. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Вибираємо трасу Strawbale, натискаємо без треку. Вибираємо дрон Vortex Pro 275. Саме він буде важкувати по масі, що вимагатиме від тебе оперативну роботу газом. Виставляємо кут камери на 15 градусів. На цій карті шукаємо стовпчики. Наша задача зробити змійку, не пропустивши жодного стовпчика і не розваливши дрона. Я пропоную піднятися до гори, де стоїть машина, і до самого низу спуститися, роблячи змійку. Суть вправи – це звикнути до інерції дрона і на випередження готуватися до наступного маневру. Вправа непроста і, можливо, буде неприємна певний час, але вона дуже важлива тобі. Розпочинаємо робити цю вправу. Піднімаємось нагору до машини і робимо змійку. Головна умова – це не робити й занадто широко і швидко. Чим ближче до стовпчика, тим краще. Складність в тому, що це спуск і потрібно пропорційно від рельєфу зменшувати силу газу, щоб не перелітати стовпчики. Зверніть увагу, як я працюю ролом. Інерцію дрона, яка виникає при маневрах, можна теж використовувати в свою користь. Бачите, я завчасно переношу стік рола в протилежну сторону, щоб приборкати інерцію, і чим швидше летить дрон, тим сильніше буде його інерція і тим завчасніше потрібно приймати дії. Це як керувати дроном, який на секунду пізніше виконує ваші команди.
Щоб пройти це завдання, тобі потрібно впевнено проходити всі стовпчики від машини до самого низу, де росте велике дерево. Щоб контролювати швидкість дрона в моментах, коли тебе почне автоматично розганяти вперед, є підсказка «Тримай приціл на горизонті», і таким чином тобі буде легше пройти. Якщо в тебе не виходить ця вправа, то спробуй її пройти знизу вверх, тобто від дерева до машини. І коли в тебе буде виходити ця вправа, то повертайся до машини і спускайся знову до дерева, допоки не вийде. Ось приклад, як не можна проходити це завдання. Дуже широко, швидко, і пілот ніби перебрав з енергетиками. Ось як потрібно. Якщо в тебе виходить раз за разом пролітати максимально близько, не широко та чітко, як на відео ці стовпчики без падінь, то можеш переходити до наступної вправи. Любиш унікальність і хочеш виділятися серед інших своїм дроном? Ніяке програмування та налаштування не приносять тобі вже кайфу? Тоді зроби свій унікальний дизайн дрону та покажи цьому світу, що таке справжня краса. В цьому мені допомагає 3D-принтер. Просте програмне забезпечення, зручне використання, швидкий результат. Тепер мої дрони завжди матимуть найкращий вигляд. Artline – офіційний дистриб'ютор 3D-принтерів таких брендів, як Creality та Elegoo, з великим асортиментом актуальних моделей. В наявності завжди є великий вибір оригінальних витратних матеріалів під всі види 3D-принтерів. Мають свій сервісний центр та великий запас запчастин для обслуговування 3D-принтерів. Також в наявності завжди великий вибір комп'ютерів та комплектуючих до них. Купуй принтер Creality K1 та отримай i-камеру в подарунок. Та 2 кг філаменту Polymaker Polyterra PLA як бонус. Акція діє на період новорічних свят до 7.01.2024, тому не гай часу і купуй. Сам користуюсь і вам рекомендую. Artline дарує знижки 5% на 3D принтері та 10% на розхідні матеріали за промокодом SMAKADRON. Промокод можна вказати під час оформлення замовлення менеджеру або на сайті.
Наступна друга вправа на маневреність. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Вибираємо трасу Pine Valley, натискаємо без треку. Вибираємо дрон Vortex Pro 275. Виставляємо кут камери на 15 градусів. Задача дуже проста. Відточуємо роботу рола, літаючи в лісі між деревами у вільному форматі. Головне це робити спокійно, не спішити і привчаємо себе до планування вибору траєкторій заздалегідь під час польоту. Тобто я дивлюсь наперед, куди я хочу полетіти, а не роблю акцент саме на передній план перешкод. Це як їхати на машині і дивитися не на капот, а на загальну траєкторію руху. Не літаємо занадто високо, де крони дерев, а літаємо під ними, та не забуваємо про інерцію дрона. Коли ви зможете більш впевнено літати під кронами дерев, то спускайтесь ще нижче аж до землі і спробуйте ще раз пролітати, не розваливши дрона. Коли у вас і це буде легко даватися, то можете пришвидшити темп польоту. Щоб пройти цю вправу, виставте таймер на 2 хвилини і пролетіть у вільному форматі цей ліс максимально швидко і низько, не розбивши дрона. Якщо ця вправа легко виходить, то приступаємо до наступного завдання. Наступна третя вправа на маневреність. Вибираємо одноосібна гра, далі перегони, далі стандартні, вибираємо трасу Adam Fields. Вибираємо третій трек Stick Time. Дрон Vortex Pro 275. Виставляємо кут камери на 15 градусів. Ця траса насправді дуже проста. На ній я хочу тебе привчити тримати приціл на горизонт і тим самим контролювати швидкість твого дрона вперед. Помилково думати, що чим швидше летиш, тим краще. Навпаки, той, хто не контролює швидкість дрона, він в паніці починає ще дужче втрачати над ним керування. Ну скажи чесно, ну що є таке, любиш понавалювати, а потім не можеш зупинитися і в паніці тірібонькаєш стіками у всі сторони, як скажений. Чи не так? Тому на цій карті будемо виганяти це недолік з тебе. Зверни увагу, що я тримаю приціл в основному на горизонті. Це дозволяє мені не швидко летіти вперед, і якщо я хочу скинути швидкість, то я піднімаю приціл вище горизонту, тобто піч підтягую на себе і скидаю трішечки газ, бо якщо ми його не скинемо, дрон полетить вверх.
Зверни увагу, як я лечу. Спокійно, врівноважено, без зайвих рухів, все лінійно, майже на одній висоті. Я заздалегідь продумую свій маршрут польоту, дивлячись не на самі ворота, а за них. Це допомагає спланувати наперед свої дії, що і є секретом успіху в проходженні трас. Твоє завдання – пройти всю цю трасу до 4 хвилин. Ось приклади, як не можна проходити цю трасу. Не треба дрон піднімати вище воріт та приціл виставляти на землю, бо ти фізіологічно не встигатимеш контролювати дрон на великій швидкості. Головна ціль цієї вправи – не запхати дрон у ворота і пройти трасу. Суть цієї вправи – привчити тебе літати спокійно і тримати швидкість дрона під контролем за рахунок піча на горизонті. Ось як потрібно проходити цю трасу. Якщо в тебе вийшло пройти всі три кола за 4 хвилини, то можеш приступати до наступної вправи. Наступна четверта вправа на маневреність. Вибираємо одноосібна гра, далі перегони, далі стандартні. Вибираємо трасу Hanover. Вибираємо перший трек The Biggest Yet, Drone Vortex Pro 275. Виставляємо кут камери на 15 градусів. Ця траса досить проста і в ній ми будемо з тобою відпрацьовувати маневреність, як ми робили з тобою це в лісі, та скомбінуємо роботу піча вперед і назад для регулювання швидкості на необхідних нам ділянках траси. Тож розпочинаємо. Даємо газу на 30% і трішечки піч вперед. Робимо дайв вниз і згадуємо вправу поршень, коли в протилежну сторону рухаємо газ і піч, де газ йде доверху. Спускаємо ще раз донизу, робимо міні-поршень і направляємо наш рол заздалегідь в праву сторону воріт, щоб у випадку інерції ми не промазали їх. Коли в нас прямі ділянки, ми можемо опустити приціл нижче горизонту, тобто піч потягнути вверх. І головне не клюнути мордою об асфальт. Якщо такий клює, то піч трішечки тягнемо на себе. Згадуємо вправу дельфін. Заздалегідь я рол тяну вліво і наперед дивлюсь, де наступні ворота, і швидко будую майбутню траєкторію польоту, щоб вона була оптимальною з меншим ризиком розбитися об перешкоди, а не фокусуюсь на перешкоди, що поряд. Стараємось триматися по центру висоти воріт, щоб не перелітати їх і не битися об землю. Ось знову пряма, і ми можемо сміливо трішечки опустити приціл донизу, щоб летіти швидше.
Висловлюю щиру подяку спонсорам каналу та донаторам. Піднімаємось до башти і після воріт спускаємо газ і біля землі робимо поршень і рухаємось до наступних воріт. Я заздалегідь вже тягну рол вліво, щоб зайти в ліву сторону воріт, і у випадку сильної інерції направо я матиму невеликий люфт, щоб не вдаритись в перешкоди, що будуть справа. Знову пряма ділянка, і ми можемо трішечки піч опустити під горизонт. Тепер піднімаємося до гори, і тут саме цікаве. Будуємо найкоротший шлях до наступних воріт і спокійно та лінійно по прямій траєкторії летимо до них. Головне це робити не вище і не нижче наступних воріт. Біля металевих конструкцій переводимо свою увагу не на неї, а саме на наступні ворота, ігноруючи периферійним зором перешкоди, які збоку, а не перед дроном. Цей метод врятує багато ваших нервових клітин і дасть змогу легше переносити страх підлітати близько до будь-чого. Потихеньку спускаємо дрон донизу, зменшуючи газ, і якщо ви не знаєте, що буде далі, то краще зменшити швидкість, ніж потім в паніці шукати вихід із халепи. Бачите, я не лечу високо, бо є крона дерев, де є безліч гілок, і безпечніше літати під ними по доріжці, де в мене буде більше швидкості і безпечності. Піднімаємось до гори на будівлю. Вітаю! Ми пройшли перше коло з трьох. Твоє завдання – пройти всю цю трасу за 7 хвилин. Якщо тобі це вдалося, то переходь до наступного завдання. Ось як не можна проходити цю трасу. Постійно душити піч вперед на асфальт. За цього ви будете швидко навалювати вперед та не бачити перешкод перед собою. Не можна літати боком і виставляти приціл в сторону, не в напрямку руху до наступних воріт. Ми зараз не фристайл відпрацьовуємо. Якщо під час дайву б'єшся постійно в будівлю, це означає, що сильно нахиляєш піч вперед і пізно тянеш його на себе. Якщо на газоні ти починаєш робити розковбас, це означає, що ти швидко летиш і в паніці починаєш ловити дрон. Щоб такого не було, вистав приціл на горизонт і під час польоту швидко промалюй траєкторію польоту максимально простим маршрутом. В лісі не ганяй білок і старайся в крону дерев не лізти, тобі ще рано жарити лютий фрістайл, тому тримайся дерев якомога нижче.
Наступна п'ята вправа на маневреність. Вибираємо одноосібна гра, далі перегони, далі стандартні. Вибираємо трасу Strawberry. Вибираємо третій трек Loop the Silo, дрон Vortex Pro 275. Виставляємо кут камери на 20 градусів. На цій трасі ми навчимося будувати найоптимальнішу траєкторію руху дрона для проходження перешкод у вигляді різних поворотів, вузьких воріт та контролю швидкості від ситуації. Отож розпочинаємо вправу. Даємо газу приблизно 30%, трішки даємо піч вперед і спокійно вилітаємо з ангару. Бачимо, що переді мною пряма ділянка і я можу піч потягнути трішечки вперед. Як тільки я бачу якусь складну ділянку, а в даному випадку крутий поворот, я тягну піч на себе і скидаю газ, щоб зменшити швидкість дрона і отримати більше часу, щоб підготуватися до маневру. Бачу, що це півколо, і притискаюсь до внутрішньої його частини, щоб у випадку інерції не вдаритися в праву перешкоду. Я одночасно тягну йо і рол в одному напрямку, майже з одною силою підкидуючи трішки піча вперед і контролюю висоту, балансуючи газом. Насправді такі повороти часто проходять заваленим ролом в сторону повороту, але це ще нам рано. Все, ми вийшли з повороту і можемо знову дати газку, тобто піч потягнути вперед і маневрувати ролом. Як тільки я бачу знову якусь незрозумілу ситуацію, я піч тягну на себе, скидаю трішечки газу, приціл на небо і роздивляюся, що робити далі. За того, що я не знаю, куди йтиме траса далі, я заглядаю за ангар на неневеликій швидкості, контролюючи приціл на горизонті. Обходжу водопірну башту на невеликій швидкості по колу. Але це я зробив як пенсіонер, бо не знав, що мене чекатиме далі. Ось варіант, як правильно виконувати цей маневр навколо башти завдяки агресивному ролу. На жаль, для новачка ще рано так, тому для початку проходимо, як було в першому варіанті, спокійно. Рухаємось далі. На прямих відрізках я приціл можу опустити нижче горизонту, тобто піч підняти вверх. Коли я не знаю, що буде далі, я тягну піч на себе і скидаю газ і розраховую наступну свою траєкторію руху дрона. Бачимо дуже маленькі ворота, тому я потихеньку вибираю зручну траєкторію, щоб їх пройти. Тепер знову можу дати піч вперед і рухатись далі. Ось я бачу, що наступна задача – це залетіти у вікно ангару, і тому беру широку траєкторію, щоб в них влучити. Підлітаючи до вікна, скидаю швидкість і намагаюсь без зайвих рухів летіти чітко по центру на них вперед. Вітаю, ми пройшли з тобою перше коло з двох. Твоє завдання – пройти всю цю трасу за 4 хвилини. Якщо в тебе це вийшло, то переходь до наступної вправи.
Ось як не можна проходити цю трасу. Хаотично навалювати у всі сторони, не плануючи свій маршрут польоту заздалегідь, не знижувати швидкість перед складними ділянками та перешкодами. Перш ніж бігати, ми вчилися тримати баланс, тому в ніякому разі не спіши. Не переживай, що ти повзеш як черепаха. Зараз ти вчишся саме тримати баланс. Наступна шоста вправа на маневреність. Вибираємо одноосібна гра, далі перегони, далі стандартні. Вибираємо трасу Liftoff Arena, вибираємо четвертий трек Infinity Loop. Дрон Vortex Pro 275. На цій трасі будемо з тобою відпрацьовувати роботу рола та позбуватися звички дріфтувати дроном. Саме stick roll допомагає швидко змінювати курс дрону в поворотах та літати в повітрі, як риба у воді. Ця траса є звичайно вісімкою, ми її проходимо фактично на ролі та йо. Виставляємо кут камери на 20 градусів, даємо газу приблизно на 30%, трішечки даємо піч вперед. Наше завдання не підніматися вище воріт і намагатися утримувати приціл на трибуну. Зверніть увагу на траєкторію дрона. Я заздалегідь вектор руху дрона направляю до тієї ноги воріт, яка є коротшим шляхом для маневру, і у випадку великої інерції дрона я не вдарюсь о протилежну ногу. Ідеально, якщо ви не будете залітати за зовнішню траєкторію білої пунктирної лінії. Ви помітили, що я одночасно працюю ролом та йо в одну сторону і недалеко від центру. Не забувайте, що після ролів дрон втрачає висоту, тому компенсуйте її трішечки, давши піча на себе, щоб не клюнути мордою об землю. Головне не спішити і не виставляти приціл на землю, бо тоді ви швидко почнете летіти і не встигати вписуватись у ворота. Якщо ваш дрон кидає в дріфт, то гасіть його ролом в тому напрямку, куди ви хочете летіти, і додавайте трішечки піч на себе, щоб не дивитися на землю. Твоє завдання – пройти всю цю трасу до 3 хвилин. Якщо в тебе вийшло, то переходь до наступної вправи. Ось як не можна проходити цю трасу. Стрибати між воротами як жаба і входити в круте піке. Не можна дуже широко в дріфті заходити у ворота, тим паче літати боком. Якщо таки боком несе, то поверни його в сторону, куди ти хочеш дивитися. Не можна швидко літати, тобто приціл виставляти на траву, бо таким чином ви не бачите нічого перед собою і реакція ще не така швидка.
Насправді, вам потрібно просто вжиматися в ту ногу воріт, в сторону яких будуть наступні ворота. Якщо тобі сподобалося це відео, не пошкодуй написати любий коментар під цим відео та вліпити жирний лайкос. Це змотивує мене пошвидше випустити наступну частину. Все залежить тільки від вас. З вами був SMAKADRON, до нових зустрічей та бережіть себе.